Друзі, всім привіт! У нас сьогодні морозна погода була. Ось вранці встала, глянула, підсніжники вже лежать, такі розпласталися, померзли, а це відійшли, бо трішки тепліше стало, але все одно похолодало дуже добряче. Ось почала ж, думаю, все, гаплик їм, коли ні. Вони відійшли. Вон, які вже тюльпани кущиками поросли. На сьогодні така погода, хмарна. Правда, на вечір он з проясненнями. Ось кури вечеряють. Повиходили майже всі, майже всі на дворі. Хоч і прохолодно, але ось, ось який півник у нас є. Ось молоденький, такий гарний. Такий в штанах. Я хочу, щоб його залишили мене розмноження. Але подивимося, як він працює. Тут у курнику курей мало, але вже починають потихеньку сідати. Сідатися. О, товчуться тут. Я в обід яйця збирала. Зараз я думаю, що вже їх немає яєць. Ось деякі кури посідалися вже. Хоча ще на дворі не пізно. О, Джек прокинувся, гавкає. Що, Джек? Ось прийшла до поросят. А вони ж зафутболили он свою миску ту, що з водою. І вже ждуть вечеряти. Скоро вже будемо давати їм їсти. О, танцюють вже. Скоро, скоро принесемо. Гурчать. Сьогодні також у них вичищали, тому що <laughs> щодня роблять собі болото. Ну, на те вони й поросята. Воду як не перевертають, то ще півбіди, ну як почнуть перевертати воду, то да. Уже просять їсти. Ось курчатам в обід приносила і їсти, і пити. Але вже, бачу, поїли. А ось у нас біля курчат є ще живність. Сьогодні ми придбали Ось хочу показати кроликів. Молоденькі, їм по три місяці. Вирішили попробувати завести кроликів. Ми їх заводили вже неодноразово, але не завжди виходить у нас. Так що хочеться спробувати ще. Тут ми їх ось несли цю клітку, ту, що для бройлерів, для птиці. Ну, тут їм буде нормально. Тут біля курчат їм не тісно, буде тепло, нормально поки що. Ось набрала дерті курчатам, зараз віднесу, поставлю. Хай вечеряють. Ось курочки і півники, нате. Зараз перевернуть, правда. А може і ні. Ось, збираються. Будуть їсти. Зараз і вам принесу. Вже просять їсти. Ось набрала кш-кш-кш. Кур, кури біжать. Зараз дам поросятам, насиплю. Спочатку їсти, а потім води налью. Зараз закрию за собою ось двері, тому що поросята можуть вискочити. Що, пацюні? Ось насиплю їм їсти. О, їжте, вечеряйте. Вечеряйте. Зараз принесу вам і водички. А ось несу зерно. На дворі трошки сипну курім. А те віднесу ось, хай у годівничці їдять. Вони трошки дзьобали, там ще в них було. І ось ще насипала. Хай, хай вечеряють. Ось набрала води, несу зараз поросятам і курчатам. Ось поки несла водичку до свиней. Вон кури вже на дворі видзьобали зерно. Зараз я буду заходити до свиней, налью їм воду і курім налью пізніше. А зараз Ось курчатам і поросятам водички дам. Сьогодні така погода, ну не весняна, так це точно. Що, курчатка мої любі? Зараз я дам вам водички. Нате, пийте. Проходжу. Тут них також підстеляли свіженької соломки ось. Сіно стоїть у нас, кроликам кинули. А ось солому ми набираємо в мішки, так зручніше нам. О. І ось уже виглядають мої пацюреники. Закрилася знову фірточка. Ой, просто знімати і незручно. Ось уже вискочив. А ну, заходь. Заходь, заходь. Всі на місці. Всі чотири п'ятака. Он водичку будуть. Куди ж ви лє... О, зараз перевернуть. Ось їдять, п'ють. Що таке? Ох, свинка, піду ще по воду, бройлерам принесу води. Закрию свиней. Гарно. Що, бройлери? Бачу, їм їсти зараз треба досипати і принести водички. Зараз набираю їм їжу. Ось. Да, курчатка? Зараз буду насипати. Потім ще схожу по воду. Хай вечеряють курчатка. Ось залишок у іншу кормушку досиплю. Хай ростуть великі та великі. Зараз ще треба набрати, тому що не вистачило досипати повну кормушку. Одійдіть. Треба обережно пройти, щоб не наступити ні на кого. У них тут гарно, тепло. На дворі холодно. На дворі холодно. Весна, в принципі, примхлива дівчинка. То тепло, то холодно, але нічого, скоро весна переможе.
Ось, досипаю їм повну кормушечку, щоб їли. І схожу по водичку. Ось пішли їсти вже бройлери. І тут їдять. В цій поїлочці ще вода є, а в банці в тій поїлці вже води немає. Ось у нас є ще поїлочка така. Зараз наберу відро води і однесу бройлерам ще й другу таку саму поїлку поставлю. Ось налила я поїлочку водички. Зараз ось занесу і поставлю. А банку прибрала, тому що вже вона дуже-дуже мала для них. Ось як поставила я водичку їм, поставила туди дві цеглинки і вгорі отак е, поїлочку, щоб було краще їм їсти, щоб менше вона заляпувалася. В принципі, так зручніше. Ось іще поставила другу поїлочку їм, замінила воду. Ось, дивлюсь, чи ніде не тече. Ой, нормально, в принципі. Ото відро води зараз оце налила я бройлера. Піду я тоді доправлятися далі. Всім бажаю мирного неба. Дякую за перегляд. Всім пока.